Всім привіт! Презентую вам лот джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy та Esmara. Є різних цікавих забарвлень та моделів. Чоловічі бренду Livergy. Чоловічих в лоті буде п'ять одиниць, розмір від сорок восьмого до п'ятдесят другого. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Є така цікава моделька бренду Livergy. Жіночі бренду Esmara. Жіночих в лоті буде сім одиниць. Розмір від тридцять шостого до сорок шостого. Всього в лоті дванадцять одиниць, вартість лоту три тисячі двісті сімдесят гривень. Собівартість однієї одиниці двісті сімдесят дві гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!